Ми, ми встановили певні ліміти. Ліміти саме на операції а, з картки на картку, які, до яких ми звикли, які не потребують там підтвердження, наприклад, цього. Не знаю. Ми з вами пішли пообідати, наприклад, заплатив хтось з нас там тисячу гривнів, і ми вирішили поділити.
А я вам перекинув половину.
Перекинули п'ятсот гривнів. Це, ну, одна з типових історій. А, і, до речі, скажу, ці шахраї, які користуються цим, вони перетворюють таку ж історію, тільки цих п'ятсот гривнів з картки на картку ходять в секунду тисячі разів, і потім в результаті якби замивається певна, певні суми грошей. Зменшення лімітів. А звідки взялись цифри? Спочатку цифра була сто п'ятдесят тисяч гривень в місяць. І тут я хочу дуже уважно підкреслити наших слухачів, що витрати картки, витрати коштів з картки або мобільним телефоном розрахунку за продукти, за кіно, театр, не знаю, комунальні послуги або покупка будь-яких товарів, нема жодних лімітів. І сто п'ятдесят тисяч гривень спочатку це був ліміт такий, щоб зробити якби плавний перехід. І зараз він знижився до ста. Середня заробітна плата по Україні двадцять, ліміт сто.